Поговоримо про тему «Як спостерігати». Я досліджую світ, перший клас, Інна Большакова, Марина Пристинська. Спостерігати – це означає, дивлячись, помічати що-небудь, кого-небудь, звертати увагу на когось або на щось. Наприклад, на квіти, які ми побачили, або на їжачка. Спостерігати можна за зміною погоди, чи є сонце, дощ, хмари, за розвитком рослин, які умови потрібні для росту рослин, за спілкуванням людей, як люди себе поводять, за поведінкою тварин, що роблять тварини. Прилади, які допомагають людині спостерігати за природою, це підзорна труба, лупа, бінокль, мікроскоп. Вони збільшують наші предмети. Етапи спостереження. Перше. Потрібно поставити запитання. Ну, наприклад, як умивається кіт? Кіт умивається молоком, кіт умивається водою, кіт умивається лапкою, кіт умивається язиком. Далі проводимо спостереження. Для цього переглянь відео або поспостерігай за котиком. Третє. Розкажи про факти. Потрібно розповісти про те, що ми побачили. І четверте. Висновок. Почни словами. Я вважаю. Далі ми говоримо про те, що ми побачили, і робимо з цього висновок.